На автостанції номер два автобуси та пасажири місять болото. Із зручностей для пасажирів – лавочки, просто неба, маленький зал очікування, значну частину якого витіснили продуктові крамниці. Платний туалет за рогом. Однак тут будують новий комплекс автостанції, який обіцяють завершити вже наступного року.
Для пасажирів будуть всі вигоди, які передбачені існуючим сервісом для таких споруд. Це два зали очікування, громадські вбиральні, заклади харчування, кімната матері і дитини, медпункт.
Та цієї зими пасажирам ще доведеться мерзнути, бо нині зал очікувань вміщає не всіх охочих.
Якщо мало людей. То ж сьогодні четвер, а як п'ятниця, то напевно і замало.
Сидіти не обов'язково, тож їдемо транзитом, не сидимо цілий день. Зайшли, постояли, вийшли до автобуса і пішли.
Зараз будують нову, то значить буде, а тут недостатньо.
Без пасажирського залу і автостанція номер вісім на площі Двірцевій. На дворі кілька лавочок та новий проект автостанції адміністрація має.
Автостанція номер вісім, вона е, залишається недоторканою вже двадцять років без всяких ремонтів. Тобто ми там фасадні марафети якісь наводимо, а для будь-яких інших робіт нам потрібно погодження е, міської влади.
Студентка Марта щодня доїжджає на навчання з Біберки. На п'ятій автостанції ніде сховатись від дощу і холоду. Бракує залу очікування, зізнається дівчина.
В погану погоду холодно, важко стояти. Було б добре, якби було.
Хоча на автостанції продають квитки, ніхто не поспішає їх купувати. Кілька лавочок, один платний туалет – ось всі зручності для пасажирів.
Ну а як так сидіти? Ну отут є. Ну, ну збереться, ну, скільки то може помістити ще? Шість-сім чоловік.
Звичайно, що треба зал. От, допустим, зараз така погода, то не дуже приємно тут стояти.
Державний орган, який би мав контролювати роботу автостанцій, нещодавно реформували. Замість голов автотрансінспекції створили Укртрансінспекцію. Один з її відділів очолив Володимир Гавуляк. Ще донедавна він був керівником Львівавтотрансу, якому і належала п'ята автостанція.
Уже півтора чи два роки як не очолюю дану структуру. На сьогоднішній день я очолюю, почав очолювати відділ десять днів у питанні організації перевезень, в тому числі і не тільки автостанції, це один з елементів перевезень. На сьогоднішній день я відповідаю за ту ділянку роботи, за яку я можу нести відповідальність як держслужбовець.
Дивним чином підприємства-перевізники та інспекція, яка має контролювати їхню роботу, розташовані за однією адресою – Окружна, п'ятдесят сім А. У новоствореній Укртрансінспекції пообіцяли до кінця року перевірити всі автостанції Львова. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий, наш репортер.